Так, ми вміємо проживати травматичний досвід. Ми навчилися, ми все вже можемо, ми резильєнтні. Але справедливості заради треба визнати, що інколи ми багато із себе вимагаємо. Розум такий: так, ти можеш більше, і навіть зараз ти можеш більше, давай, давай. Е, мозок він фантазер. І тільки психіка, душа наша десь так всередині нас і насміхається. Ну-ну, ми подивимося, хто, що ти можеш більше. Тому дуже важливо, коли такий травматичний досвід, ось як, наприклад, сьогоднішній ранок, підтримати себе. Звичайними такими простими, добрими, теплими для душі речами. Згадати, яка смачна та кава із маленькими крихітними пиріжечками з маком чи з яблуками, які беззахисні і щирі очі в рідних, коли ми з ними говоримо, або якими гарними бувають розмови, теплими, приємними, якими цікавими бувають книжки. Просто підтримати себе. Це важливо. Це звичайні такі базові речі, про які не варто забувати.